У Луцьку триває заміна старих тепломереж. Робота кипить на вулиці Даншина, 14. Тут комунальники працюють на 100-метровій ділянці. Кажуть, роботи почали 2 тижні тому і за стільки ж при хорошій погоді планують завершити.
В колодцях, люках там видно є труби, правда, як вони виглядають, можна побачити візуально очима, ні? Що воно ржаве і до використання не підходить вже.
Ця ділянка є найбільш аварійною у мікрорайоні, адже мережі експлуатують ще з 1988 року. Крім того, близькість каналізаційних труб неабияк посприяла швидкій корозії тепломереж.
Наразі будуть покладені попередньо ізольовані труби, які мають досить зносостійку характеристику, мають опір тепловтрат.
При старих трубах доводилося втрачати більше 20% тепла, яке подавалося у будинки мешканців. Нові ж мережі скоротять розтрати до 3%. Це зменшить витрати підприємства та позитивно вплине на платіжки мешканців. Прослужать труби, кажуть, 30-40 років. Їх, до слова, отримали завдяки проєкту енергетичної безпеки USAID.
Кошторисна вартість даного проекту 3,2 мільйона гривень.
Вони надали нам ці мережі, сталеві труби. Ми їх попередньо заізолювали за кошти інвестиційної програми нашого підприємства «Луцьктепло», тобто це фактично власні кошти «Луцьктепла». Ну і роботи теж виконуються за кошти «Луцьктепла».
До опалювального сезону у місті готуються якісно та ретельно, адже він може бути непростим. За словами міського голови, початок подачі тепла має бути максимально комфортним для мешканців. Саме тому зараз для цього роблять все необхідне.
Таким чином готуємося до складного опалювального сезону для того, щоб пуск опалювального сезону був якомога більш плавний, щоб люди не відчували, коли йде пуск опалювального сезону, цих незручностей, коли через ремонти тиждень, два, три тижні немає в домівках тепла. Будемо намагатися зробити так, щоб максимально, максимально комфортно і максимально плавно розпочався наш опалювальний сезон.
У Луцьктеплі додали, що цьогоріч на заміну тепломереж запланували 16 мільйонів гривень. Це гроші з інвестиційної програми підприємства.
Ряд ділянок вже роботи виконані. Це в дворах Декабристів, Захарова, Рівненська, вулиця Загородня. Роботи завершуються на вулиці Відродження, ну і, власне, тут на Даншина.
До слова, проспект Відродження – найбільша ділянка, де нині замінюють тепломережі. Там роботи тривають уже третій місяць. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.